Виконуємо номер 7.9 із підручника «Геометрія 8» та номер 15.9 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Бічна сторона рівнобічної трапеції, описаної навколо кола, дорівнює 5 дециметрів. Знайдіть периметр трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД рівнобічна трапеція, АБ дорівнює СД, вписане коло, оскільки трапеція описана, то коло вписане в трапецію. І АБ дорівнює 5 дециметрів, потрібно знайти периметр. Оскільки трапеція рівнобічна, то і бічна сторона друга СД також буде 5 см. Оскільки АБ дорівнює СД за умовою, то СД дорівнює 5 дециметрів. Тепер пригадаємо властивість сторін описаного чотирикутника. В описаному чотирикутнику суми протилежних сторін рівні. За властивістю сторін описаного чотирикутника АБ додати СД дорівнює БЦ додати АД. Знайдемо АБ додати СД. У нас по 5 дециметрів. БЦ додати АД буде 5 додати чи 5 дециметрів додати 5 дециметрів. Отже, маємо, що периметр ABCD – це у нас сума довжин АБ, СД, БЦ і АД. Оскільки сума АБ і СД у нас 5, додати 5, 10, то і БЦ додати АД 5 додати 5 також 10. Маємо 20 дециметрів. Записуємо відповідь 20 дециметрів. Номер 7.9 із підручника «Геометрія 8» та номер 15.9 з підручника «Математика 8» виконано.